Естелла представляє ліжко Рената. Це перше ліжко з міцного бука, зроблене в Україні. Майстри поєднали в ньому надійність за доступну ціну, геніальну простоту і власний стиль. Ці складові ви зможете легко поєднати самі. Для цього вам знадобиться лише хрестоподібна викрутка і півгодини часу. Меблі Естелла ви впізнаєте вже по фірмовій упаковці. Всі деталі загорнуті бережно, як кришталь. Вставте одну деталь в іншу і з силою натисніть до упору. Таке клиноподібне з'єднання частин надзвичайно надійне, при цьому абсолютно невидиме. Якщо деталі прилягли недостатньо щільно, відрегулюйте викруткою довжину гвинтів і спробуйте знову. Спочатку кріпимо до ніжок три бильця, потім боковини і фасадну планку. Корпус ліжка готовий. Важливо, що всі елементи меблів Естелла виготовлені винятково з цільного дерева. Дістаньте з комплекту шурупи і два кутника. На поперечних елементах ліжка знайдіть уже готові отвори і прикрутіть кутники. Ім'я Рената походить від Ренесанс. Збираючи цю модель, ви наповнюєте оселю свіжістю і новизною. Приєднайте шурупами ніжки до центральної планки. Далі поставте кінці планки на кутники і прикріпіть, використовуючи гвинти, шайби та гайки з комплекту. Невикористаними залишилися стоси дерев'яних планочок – ламелей. Напевно, ви вже зауважили ряди червоних деталей на центральній і бічних планках. Це унікальні тримачі для ламелей, захищені патентом і позначені логотипом Естелла. Фіксувати ламелі в них простіше і легше, а разом вони здатні витримати неабиякі навантаження. Якщо ламель заходить туго, вільною рукою злегка підніміть верхній кутик тримача. А щоб Рената ще більше радувала око, поставте обабіч ліжка тумби Тесса. Майстри Естелла подбали, щоб меблі ідеально пасували одне одному і стали опорою вашого комфорту. Оберіть матрац на свій смак і насолоджуйтесь ренесансом у вашій спальні.